Шановні друзі, шановні гості нашого каналу, хочу вас сьогодні привітати і представити вашій увазі ще один акваріум з нашої міні-розводні. А саме це тут акваріум у нас основа. <clears throat> Основні жителі це анцитруси вуалеві і як невеличкий такий, як би сказати, допоміжний <laughs> мешканець це піцилія гавайська і гупі отакі, червона рута. Такі, це ми її так назвали, червона рута. Дуже такі красиві. Значить, дивіться, що у нас тут є. У нас тут мешкає маточне поголів'я анцитрусів вуалевих. Ось, будь ласка, це самочка. І вже в них є тут потомство є, вже такого досить, як би правильно вам сказати, вже гарного продажнього розміру. Тобто скоро ось потепліє на вулиці і це все діло з'явиться в наявності в вільному продажу. Потепліло чому? Тому що, ну, щоб відправляти було не холодно, щоб нормально все доїжджало. Так що слідкуйте за відосами, слідкуйте за оголошеннями. Є в нас група в Телеграмі AquaOkhtyrka, якщо цікаво, пишіть, я вам скину посилання. Для вступу в групу буде там у нас цікаво в групі. Як бачите, є і альбіносики, і анцитруси. Тут декілька штук, до речі, ми кидали звичайних анцитрусів. Так вони, бачите, вони більше від цих ростуть. Вони, розмір хоча б у них однаковий, але вони більші. Вуалевий анцитрус чомусь він росте повільніше, ніж звичайний. Ну, все-таки росте, росте все. Хай росте. Зараз ми можемо з вами кинути їм декілька таблеток, подивитись, як вони їх будуть їсти. Дивіться, кинули декілька таблеток для сомів. Вони їм дуже подобаються, вони гарно їх їдять, ці таблетки. Дуже їм такий смаколик до вподоби, саме ці таблетки цієї фірми. Вони спливуться зараз, бачите, потихеньку, потихеньку. Ганяють шайбу, да? Як хокеїсти. І дивіться ж, <clears throat> у нас тут є, ще раз повторюсь, піцилія гавайська. Тобто, отам вона одна сидить в отсаднику, якщо ви побачите, ну видно, не видно. Отам далі. А ці тут такі вже теж, в принципі, животатенькі, скоро вже також треба буде відсаджувати їх. Ну, і одна, і друга, до речі.
Анцитрусята кормляться, під'їдають. Стосовно гупачків, це до нас приїхали гупіці з Харкова від нашого товариша, від Діми. Він нам їх подарував. У нас один самець <clears throat> загинув, самка десь одна є, дві десь самки десь в кущах плавають. Було три самки, спочатку два самці. Одна самка одразу не доїхала трішки, якби від переїзду. Ну нічого, тут таке буває. І самець ось нещодавно самець один загинув. Один є, один загинув. Ну, я думаю, ми зможемо їх підняти. У нас десь є декілька мальочків, вже декілька тих, ну, молоднячка, так що вони потихеньку плодяться, потихеньку ростуть. Фільтрується тут помпа JP022 Сансановська. <clears throat> Бачите, губка середньопориста. Обігрів атмановський обігрівач. Температурка, як побачите, не побачите, 20, 22 градуси. <clears throat> Нормальна, комфортна температура. Так що таке сьогодні у нас відео вийшло. Кому сподобалось, ставте пальчик догори. Зробили такий невеличкий міні-огляд одного з наших акваріумів. Далі будуть ще огляди, розпаковки, огляди і все-все-все. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте вподобайку, коментар обов'язково. І до нових зустрічей, друзі. Всім до побачення!